Всім привіт! Схоже, що співочі дрозди оголошують початок справжньої весни, а не тільки початкової. Справжні пташині базари, сокорух березового соку. Це все ознаки справжньої весни, середньої весни. Вся природа пішла у рух. Більшість пташок вже прилетіла. Ну, не враховуючи, звісно, деяких камахоїдних. Вони вже в дорозі. У мене ось так от закрита ділянка. Кому цікаво, може передивитися, як я вирощую картоплю без оранки і навіть перекопки ґрунту. Так ось, у мене вже є відео минулого року повністю від самого початку і до кінця. Вирощую городину без застосування лопати. Ось так у мене це, ця ділянка вкрита, щоб не розвивалися бур'яни. Але тут є одна особливість. Плівка набирається води, дуже добряче нагрівається. І саме на цих калюшках беруть воду із цих калюжах перші бджоли навіть тоді, коли ще температура повітря далеко-далеко не досягає навіть десяти градусів. Тим не менш, перші бджоли беруть воду, а перші квіти кизило ось-ось на підході. Все, час квітування садів настає. Перша квітка кизила на півночі України. Зараз мені напишуть, що у нас давно вже, вже квітує. Я розумію, що давно вже квітує південніше, але ось у нас перші квіти кизила. І бджола вже має роботу навіть в такий похмурий та прохолодний день. Але сьогоднішнє відео не про бджіл, не про співочих дроздів і навіть не про кролів із лосями. Сьогоднішнє відео про звичайну дику підбиту качечку.
Хто слідкує за моїми відео, то той дивився, бачив, як вона мені дісталася. Хтось її підранив, і мені пощастило знайти її ще живою. Багато дописів. Зазвичай дописи добрі, нормальні, людські, можна сказати, але є деякі індивідууми, які мені пишуть, як можна жаліти тварин, коли вбивають людей. Ці тупі істоти навіть не, не підозрюють, що людей вбивають, тому що тварин не жаліють. Ну то ладно, то вже інша історія, це вже то історія для психіатрів та психологів. Ось тут вода. Я навіть не знаю, чи вона її їла, чи пила. Кукурузу суху вона не їсть. Катічка. Геркулес розмочений. Розмочений Геркулес теж нуль. Нуль не захотіла їсти. А зараз я її саму покажу. Зараз я покажу її і сам, і саму. Вона ось тут у мене ховається. Лапка в неї не працює. Дуже шкода. Лапка в неї не працює. Але, як на мою думку, вона, вона без лапки навчилась швидко рухатись. Головне, щоб, щоб вона літати змогла. От як зможе літати, я її одразу випущу в дику природу. Як тільки вона покаже мені, що полетить, то без одної лапи крижень, я думаю, виживе, а от без крила навряд чи. Так ось, що я хочу показати. Я думав, чесно кажучи, що він до ранку не доживе. В неї кров, в нього кров, кров текла. Ну і взагалі не зрозуміло, що в неї там всередині. Але вона не тільки дожила, ця катічка, качур, до ранку. Чудо, вона з'їла, вона з'їла цілу каструльку кукурузи, замочену у воді. А тут була в цій каструльці була замочена кукурузка. Ух ти, ух ти, вона ще крилами б'є. Ох, ох, о, та ти що, побігла. Нормально, ожила. Щас її зніму. А там вона. Тікай, тікай від мене. Тікай від мене. Грибе, грибе лапи одної. Вона з'їла, ну, літр кукурузи. За два дня літр кукурузи. Для дикої качки це нормально. Продовжую годувати, спостерігати. Вон вона із свого укриття. Вискочила із свого укриття. Вона мене, зрозуміло, боїться. Ух ти, ух ти, вона, вона, скоріш за все, ще й полетить. Дуже скоро. Вона дуже скоро полетить. Качур, качур жвавий, він дуже активно тікає від хижака. Ну, в даному випадку це я.
Начебто крила працюють. Один мінус, один мінус, дуже погано працює ця лапка. Вона або дуже погано працює, або не працює зовсім. І мені здається, вона якась холодна, але це мені здається. Взагалі качур їсть розмочену кукурузу. Очі ясні, виразні, повні жаху до людини, як і потрібно у дикі тварини. Ну і я сподіваюсь, опа, а це крило у нього начебто не працювало. Я сподіваюся, що він пройде тест на польот у нас максимум через тиждень, а я думаю раніше. І відправиться у дику природу. У нього друге народження. Дякую всім за увагу та терпіння.